Всім привіт! До вашої уваги видається чергова серія подкасту. Сьогодні ми поговоримо про війну брендів Coca-Cola проти Pepsi. Це історія не про напій, це історія про імперії. Про те, як два газові бренди з маленьких містечок США перетворилися на глобальні наддержави маркетингу, культурну зброю та символи ідеологічного протистояння. І так, у цій війні були жертви. Компанії піднімалися та падали, репутації руйнувалися, країни вибирали сторони. Coca-Cola народжується 1886 року в Атланті. Фармацевт Джон Пембертон, ветеран громадянської війни, замучений болями й морфіновою залежністю, створює тонізуючий сироп на основі коки. Пийте Coca-Cola – напій мозку та нервів. Перші рекламні гасла. Через 7 років Пембертон вмирає майже злиднем, а його права на формулу викуповує амбіційний підприємець Аса Кендлер, перший справжній полководець Кока-Коли. Він запускає тотальний маркетинг, безкоштовні дегустації, сувенірна продукція, перші рекламні щити. Так Coca-Cola стає частиною американської культури. А тим часом у Північній Кароліні 1893 року молодий фармацевт Келеб Бретхем створює напій Brand's Drink. 1903 року він перейменовує його на Pepsi-Cola, помістив пепсин для покращення травлення. Pepsi позиціонує себе як лікарський, здоровіший напій. І перші роки Pepsi виграє. Але це тимчасово. Pepsi розширюється надто швидко. Погані кредити та невдале інвестування, двічі банкрутство, і компанію купують за копійки. У цей же час Coca-Cola – королева фронтів. Збройні сили США офіційно включають Coca-Cola до пайків солдатів. Кожен американський солдат має право на Coca-Cola за 5 центів, де б він не був. Френклін Рузвельт. Coca-Cola йде разом з армією на Північну Африку, Європу, Тихий океан. Після війни Coca-Cola стає глобальним символом свободи й Америки. А Pepsi знову бореться за виживання. Третій власник Pepsi Чарльз Гуд знаходить слабкість конкурента. Coca-Cola продає 6 унцій за 5 центів. Pepsi 12 унцій за ті ж 5 центів. Радіохіт 40-х. Твій нікель довше тягне з Pepsi-Cola. Уперше покупець починає думати, а навіщо платити більше?
У 50-70-х роках світ змінюється, з'являється підліткова культура. Coca-Cola стоїть на патріотизмі, Pepsi на бунті та молодості. Pepsi запускає нові маркетингові програми «Пий Pepsi, будь частиною нового світу», перші зіркові рекламні кампанії. В результаті у 60-х роках Pepsi вперше майже наздоганяє Coca-Cola у продажах. У 59-х роках стається нечуване. Виставка в Москві. Віце-президент Річард Ніксон пригощає Хрущова Pepsi. Хрущов каже, це смачно. І камери фіксують момент. Pepsi входить у історію. Pepsi стає першою американською компанією, що отримала контракт у СРСР. Розрахунок – бартер. Союз платить горілкою столична, навіть військовими кораблями. Pepsi на деякий час стає шостим флотом світу за кількістю суден. Pepsi вперше перемагає Coca-Cola геополітично. Coca-Cola змінює формулу, щоб випередити Pepsi у сліпих тестах смаку. Американці же влаштовують бунт, люди панікують. Ви забрали частину нашої національної душі. Через 79 днів Coca-Cola повертає оригінал Coke Classic і повертає любов нації. Зірки стають солдатами війни брендів. Майкл Джексон – Pepsi, Сінді Кроуфорд – Pepsi, Spice Girls – теж Pepsi, Пол Маккартні – знову Pepsi. Але Coca-Cola отримує Disney, Макдональдс, Олімпіади та FIFA. Починається битва бюджетів, а не смаку. Coca-Cola стає миротворцем брендів, екологічні програми, локальні смаки, культурне партнерство. Pepsi переходить у спорт і шоу. Ліга чемпіонів, Супербоул, TikTok покоління. Хто переміг? Coca-Cola має найпотужніший брендовий капітал, більша глобальна присутність і символ класики. Pepsi – молода, агресивна, інноваційна. Веде війну на території майбутнього. Переможця немає, є лише два різні способи бути номер один. Коли ви відкриваєте червону чи синю банку, ви відкриваєте частину столітньої війни. Війни за культуру, покоління, статус. За те, яким смаком пахне свобода. Класичним чи новим.